Шановні колеги, мої вітання. Як сказав би Боді Агро, люди, що ви вчепилися до того Бобошка? Ну в нього своя аудиторія, хай собі знімає про той тесорчик, що він його розірвав. Люди дивляться городські, та потім, коли приїжджають до вас в село, починають щось розказувати, а ви хоч дивіться на них та потішитесь. Короче, що, народу треба хліба і видовищ. В общем, так вийшло і з Бобошком. Люди дивляться, хейтять його страшне. Куди не зайду, тік-ток там це, ну труба, Бобошка скрізь. Так, що, народ? Орю, орю МТЗоном. Куда ж без нього, без оцього М Т З в господарстві? А нікуди, народ. А нікуди. А зараз розкажу чого. Це ж виїхав я вже Нью Холландом працювати. Зробив два оборота, навернулася стріла. Ось дивіться, що відбулося з нею.
Ось така ерунда вона произошла. Короче, вже варив, а воно все равно лопає. Чого воно лопає? Не знаю. В общем, заказав на заводі. Вчора відправили. Сьогодні вже має бути у мене. Ну, вже більше е, ближче до вечора, мабуть, бо почта поки сработає. То, в общем, отак. Це називається, якщо що, деталь стріла. Стріла заднє, ні, колесо чи як воно, короче. Ну, стріла, оце. Так що хто може буде замовляти собі, щоб знали, як воно називається, як його пояснювати. Бо я теж еле пояснив. Добре, що хоч Viber фотки були. Скинув, показав, всі люди поняли. І відправили. Побачите, яка вона буде відрізнятися. Нова вже буде відрізнятися від цієї.
Ну і що? Треба орать, бо вже сніг проходить сьогодні таке. То сніг, то дощ, таке лупашило страшне. Трактор повністю в болоті, в грязюки, воно плуг чорний, як Обама. Короче, капець. Ну і до деяких питань та відповідей, на які мені поставили. Кстати, за воротничок, бачу, зацінили, дякую. А як же ж в такому тракторі працювати? В шубі чи що? Ні, кожанки та в міхах. Так, народ, дивіться. Плуг Агра Наука з текроновськими пластиковими отвалами. Орю, разна глибина, получається. Затоптане поле страшне просто. І в итоге воно глибина туди-сюди стрибає, ще плюс із-за оцього колеса металічного. Бачите, як налипає? У мене є ідея одна. По, похрестить, як то кажучи, оптикона, взяти оттуда ось І присобачить жигульовський скат сюди. Щоб було воно атмосферне, щоб воно грало, болото відпадало, бо металічне мені не подобається. У нових, звісно, вже таких плугах вже там атмосферне стоїть, то красота, звісно. А, за леміші. Леміш, про який я розказував, мені написали в коментарях. Ну він мені не підходить із-за того, що тут отак от леміш більш такий заокруглений, і він тоді, якщо той, що німецький, він трошечки длінший, ну він вищий, будемо брати так. І його тоді цей плуг не настроїш. Оригінальні підходять саме то. Ну коли стерлися, вже вони не лізуть. Так що поэтому я приварив сюди ресори і отак от шурую поставив, щоб він більш торцував. І вперед. В попередніх відео можете подивитися, як я настраював плуг, показував всі винти, куди що я крутив. Так що так, що по цінах на Текрон, ось в таку погоду, мокро, ну блін, ну капець, ви бачите, да, що робиться. Оре, ніяких налипань немає, нічого, все класно. Кого будуть цікавить, в описанні під відео будуть контакти, де можна придбати Текрон на, на ваш плуг. Ну, якщо вам цікавий такий плуг, можете теж подивитися, я залишу контакти. А, значить, це був а, на мій плуг Агра Наука перший, який зроблені текроновські отвали. В минулому відео також розказував. Мені сподобалося. Я неправильно в минулому відео сказав по поводу розходу. А, значить, де орав я в прошлому році, влітку, під посів ріпаку до двадцяти сантиметрів, в мене вийшло там тринадцять літрів на гектар. Тут, на даному полі, глибина більша. От, не знаю, ну двадцять п'ять железно є, ну де містами більше попадає. Містами де менше. Через що в мене шістнадцять літрів вийшло? Неправильно виразився, неправильно зрозуміли. Ну, естественно ж, написали про це. Ну, це добре. Пишіть коментарі і ставте ж лайкоси. Значить так, під що оранка, розказую. Під соняшник. А що ж робити, якщо глибина гуляє? Ну, під соняшник треба ж глубити. З вас лайкос і пузир. За що? А за те, що я вам порекомендую класний соняшник, гібрид соняшника, який вам підійде як під мінітіл, так і під оранку. Піонер сто тридцять. Всі знають, що це за соняшник. Він євролайтінговий. Якщо вам треба посіяти пшеничку після нього, ви робите іншу, іншим методом е, боротьби з бур'янами. Сієте під ґрунтовик, потім накриваєте геліантексом і красота. І не треба вносити вам Євролайтінг плюс цей. І не буде після дії на пшеницю. Буде красота, і сійте пшеничку, вам пісня.
Ну і яка буде технологія буде проведена тут, ви підписуйтесь на канал, слідкуйте, я вам потім все буду розказувати і показувати. Ну, технологія буде така ж сама, як і в цьому році по соняшниках класичних. Так що так, рекомендую вам соняшник Піонер сто тридцять. І буде вам щастя, якщо у вас не вийшло зорати, або не вийде, ви знаєте, що не встигаєте. Як ось я. А, одложив же ж оранку. На осінь всю лі-, влітку нічого не орав абсолютно. Багато теж залітало. Та літом не можна орати, та й воно, да, согласний. Не можна, бо жарко, техніка вся ламається тоді, тріщить. І, ну, це іздівательство над технікою. А в ітогі виходить, що сьогодні чотирнадцяте вже листопада, а я ще не закончив оранку. А орати ще багато і буду ще оптиконом, так що дивіться, слідкуйте, буду ще оптиконом проводити оранку на інших полях, бо у нас дуже поля такі на склонах, то там уже оцим плугом агровським не вийде, тільки, тільки оборотним плугом треба. Та і глибину треба задавати таку, щоб ядрить мадрид, позривати ту подушку чи плужну подошву. Так що так. Ось така структура ґрунту. Бачите, грудочки мелкі є, присутствують. Ну то таке, то не страшно. Буває, виорюю даже кукурузу, тут уже Бог зна, коли вона сіялася, та кукуруза. Дуже-дуже давно. Так, по поводу ще писали, якщо плуг покраситься, він що, буде краще лізти в землю? Та не буде він краще, він просто естетично буде гарніше виглядати, як для себе, приємно, для глазу. Вообще, як, ну, по-хазяйськи ж буде, ну. От моя думка, має бути все в акураті, гарненько, а не ржаве, побите, покоцане, правильно? Правильно. Так що моя думка така. О, вспомнив, Леміші Франк. О. Так що, так що так от. Ну, оранка така от получається. Дивіться, зараз зайду. Ось, бачите. Корпус від корпуса ви не отлічите. Рівненько, все гарнесенько. Де буває містами, да, є моменти, тому що то залізе плуг, то не залізе. Ну, то таке. Так, бачу, треба винта трошечки підзакрутити. Ну, але хоча він, в принципі, докидає ж нормально. А ну-ка, дивіться. Нормально виходить. Бігаю я, значить, шостою на черепашки. Писали мені коментар, що треба п'ятою на зайчику, бо може промежутки е, посипатися подшипник. Не знаю, в нас, скільки я себе помню, скільки я сюди навіть з папою говорив, каже, що Всю жизнь орали тут, в колгоспах, на понижених передачах, ну, в плані на черепашках, не на зайчиках. От якось, якось так. Не знаю, може в когось уже був такий момент, та написав. Ну це таке. Дякую за коментар, що на- написали. Ну і ви ж не забувайте писати коментарі. Щось діліться чимось корисним. Для аграріїв хтось почитає, то буде для себе знати. Так що так. А ви, я не знаю, що там Бобошка понаговорював, я знаю точно, що він тесорчика свого зарізав і щось там гнав на а, вісімдесяті МТЗюки і на юмезики, що вони без передка. Ну, для кожного регіону, я думаю, по-різному. Ось, наприклад, у мене без передка робити немає що в полі. Ну, капець це буде. Це буде гребтися без кінця, без краю. А в кого рівненькі поля, або оре там не глибоко, або дозволяють ґрунти, то може і без передка геть справлятися спокійно. Так що так, ну, бачите, кожного своя аудиторія, кожен орієнтується на своє. Так що так, ну, може чоловік трошки не подумав, ну буває, ну що тут зробиш. Це ж таке. Так, ну що, настають уже холода. Сьогодні я ж кажу, що таке, то дощ, то сніг, таке ліпило. Ну, страшне було. Трошечки розвиднулося, думаю, запишу для вас відос очередний. А ви ж підписуйтесь. Ну і чекайте нових відео. Скоро буде ще. Всім пока!